Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лігі. Рівненський Верес у себе вдома у Рівному на стадіоні Авангард. Команда буде приймати Шахтар Донецьк Арди Турана. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Рівненський Верес, про Шахтар Донецьк. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, подивимося останні взагалі то п'ять очних матчів, деякі були зіграні між командами. І що ми тут з вами, друзі, маємо? У Вереса нуль перемог, дві нічиїх, три перемоги Шахтаря Донецька. другого серпня двадцять третього року, два роки тому назад, да, команди у Рівному розписують нічию один один. На гол Колі Матвієнка відповідає Шевченко. Ще було вилучення Артема Бондаренка. Тоді команди у Рівному розписали нічию один один. Далі. двадцять шостого вересня двадцять третього року в рамках Кубка України три нуль на стадіоні Авангард Шахтар Донецьк громить Верес. Алексій Кащук, Артем Бондаренко, Олег Очеретько забивали переможні м'ячі за Шахтар Донецьк. восьмого грудня двадцять третього року Шахтар е, Маріна Пушича обіграв Верес з рахунком два нуль. Ось, да Сілва там автогол да Сілви та гол Олександра Зубкова принесли Шахтарю Донецьку перемогу. двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року, це минулий сезон, команди розписали нічию один один на гол Георгія Судакова на шістдесят четвертій хвилині матчу з пенальті Кльоц відповів своїм забитим м'ячем. Ну, останній матч, друзі, команди розписали шостого квітня двадцять п'ятого року три нуль на стадіоні Арена Лівий берег, да? Шахтар перемагає. Кевін, Георгій Судаков та Ласіна Траоре забивали переможні м'ячі за донецький Шахтар. Ще, друзі, взагалі брати перші тури, то у Шахтаря чотири очка після двох турів, у Вереса поки що дві поразки було підряд, справді. Поки що команда все рівно без поразок розпочинає. Ну, у першому турі був матч проти київського Динамо. Поразка нуль один від чинного чемпіона України, гол Колі Шапаренка приніс рівнянам перемогу. Перепрошую, не рівнянам, а киянам, да. Киянам якраз то гол Колі Шапаренка приніс перемогу. Верес, ну, непогано команда зіграла е, той матч, але київське Динамо Олександра Шовковського команда виглядала цікавіше. восьмого серпня поразка від Полтави нуль один, гол Веремієнка приніс команді перемогу.
Ну, тому, друзі, якось так. Ще буде, до речі, матч Кубка України там двадцять третього числа у Вереса, тридцять першого числа Л Н З. У вересні місяці, до речі, Кудрівка, Колос Ковалівка, Полісся Житомира Вереса йде. Шахтар Донецьк, Арди Турана. Команда розпочинає з перемоги матч проти Епіцентра. Взагалі Шахтар дуже здорово розпочинає при Арді Турана. Ільвес, кваліфікація Ліги Європи проходять донеччані по сумі шість нуль. Бешикташ вдається пройти по сумі шість два. І потім Панатінаїкос. Був матч кваліфікації, ще, до речі, була неймовірна перестрілка з Львівськими Карпатами у чемпіонаті України у неділю десятого числа три три команди розписали нічию. Шахтар Донецьк вилітає команда з Ліги Європи, третій кваліфікаційний раунд, команда з Донецька. Шахтар дуже здорово виглядав проти Панатінаїкоса. І взагалі, якщо брати ось це протистояння Шахтаря та Панатінаїкоса, да, це було рівне протистояння, але донеччани, на мою думку, трішки були, але все-таки ближчими. Це момент Невертона, да, коли в стійку воріт м'яч влучив. Але в серії пенальті Панатінаїкос виявився сильнішим чотири три. Ну і Шахтар Донецьк, відповідно, буде грати матч плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. У суперниках швейцарська команда Сервет. Ось, тому донеччан також буде ось, відповідно, ось це випробування, да? Сервет неплохая такая, знаєте, швейцарська команда, і тут донеччанам також легко не буде, але тримаємо кулачки за команду з Донецька. І будемо сподіватися, що вийде українська команда в загальний груповий етап Ліги конференцій. А воно, відповідно, матч тридцять першого числа проти Олександрії. У вересні буде Харківський Металіст, Луганська Заря, Рух. Ну, ось такий, друзі, буде календар Шахтаря Донецька у вересні місяці. А, знаєте, ось останні роки, да, сезон двадцять три двадцять чотири, да, беремо, да, сезон, ну да, якраз двадцять три двадцять чотири, двадцять чотири двадцять п'ять, команди розписали, розписували нічю, да, що на стадіоні там, друзі, да. Нічия один один двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року і другого серпня двадцять третього року. дев'ятого листопада двадцять другого року, до речі, Шахтар там перемагав. Е, ось. Тоді команда з Донецька на арені Львів якраз то обігрувала Верес. Але якщо брати на стадіоні ось Авангард, що беремо матч саме української прем'єр-ліги, то два сезони підряд команди розписували тут нічию один один. Шахтарю потрібні очки, команда з Донецька відстає зараз від київського Динамо. Ну, навіть не від київського Динамо, а ще від Оболоні, да, відстає. Поки що взагалі та Оболоні лідером на даний момент, коли я записую це відео. Саме Оболонь Бровар являється лідером української прем'єр-ліги з сіма очками. Ось, ну, Шахтарю потрібно наздоганяти київське Динамо, Ковалівка також за втраченими очками, зараз один із лідерів чемпіонату України. Шахтар Донецьку потрібно вже зараз наздоганяти. Команда дуже була близькою для того, щоб перемогти київські Карпати. Але команда пропустила на останніх хвилинах, втратила очки.
Хоча, в принципі, там був рівний матч. Ось, завтра, да, Шахтар Донецьк команда фаворит, команда Арди Турана. Я, в принципі, думаю, що Шахтар буде м'ячем більше володіти завтра. Ну, Верес буде, знаєте, намагатися зіграти на контратаках. Е, знаєте, друзі, думаю, що Вереса будуть моменти. Це таки Шахтар Донецьк команда, да, здорово грає в атаці, але в захисті все-таки дозволяє суперникам створювати ці моменти. Думаю, що у команди з Рівного якісь моменти де й мають бути. Тому, знаєте, друзі, перша моя думка, я все-таки, знаєте, друзі, що думаю, що обидві команди тут голами обміняються. Я думаю, що і Шахтар заб'є е, гол ворота Рівненського Вереса. Думаю, що і рівняни заб'ють гол у ворота Шахтаря Донецька. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша думка на даний матч. Ну і, друзі, друга моя думка, кому, кому я віддаю перевагу тут, Рівненському Вересу чи Шахтарю Донецьку? Віддаю перевагу я команді з Донецька. Донецькому Шахтарю, друзі, віддаю я тут перевагу. Думаю, що команда з Донецька, ну, як мінімум, Вересу, думаю, не програє. Але мені, друзі, серце підказує, що все-таки Шахтар Донецьк три очка все-таки забере у Рівному. Думаю, що Шахтар Донецьк здобуде якусь мінімальну важку перемогу один два, можливо один три. Але думаю, що саме Шахтар Донецьк забере три очки з Рівного. Тобто, друзі, основна моя думка — це обидві команди заб'ють, да? Та Шахтар Донецьк як мінімум Рівненському Вересу не програє. Тобто, знаєте, все-таки нічого не виключав би я, але все-таки, друзі, знаєте, мені серце більш так, знаєте, підказує, що Шахтар Донецьк все-таки якусь мінімальну перемогу один два все-таки над Вересом здобуде. І Вересу потрібні очки, в них дві поразки підряд, тому Шахтарю легко уж точно завтра не буде, але думаю, що команда з Донецька все-таки якусь мінімальну перемогу там один два все-таки одержить над Вересом, над дуже сильною рівенською командою. Друзі, Шахтарю Донецьку добра хочу побажати, да, Рівенському Вересу. Також, друзі, від щирого серця бажаю добра. Тут обом командам бажаю добра. Ще раз, друзі, повторюсь, да, думаю, що обидві команди заб'ють, то думаю, що Шахтар Донецьк як мінімум Вересу не програє. Мені серце підказує, що Шахтар Донецьк якусь мінімальну перемогу один два все-таки над Вересом одержить. Ось. А тоді, друзі, Шахтарю Донецьку я бажаю добра. Рівенському Вересу я бажаю добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Все тоді, усім до побачення, будьте щасливі, всім пока.